Тут же границя є. Тут же Швейцарія, Швейцарія. Дивіться, бачите? <laughs> Ми вже ось тут переїхали. Ой, Швейцарія, тут вони зараз будуть контролювати. Дивіться, який той. Ой, швейцарці. От, бачите, на ровері. На ровері вже він їде. Фонарик засвітив. Ой, тут буде що в Швейцарії показати. Тут буде. Побачимося далі там впереді. Так, Базель, Базель a destra. А ну, я не знаю, мій компаньйон дуже добре водить машину, він дуже добре в тому всьому розуміється. І Базель, їдемо в ту сторону. І їдемо добре, добре. Коротше, ми ще маємо їхати 110 кілометрів приблизно. 115-120 кілометрів, коротше, до 2 годин ми будемо ще їхати. Не можна швидко, не дай Боже, тут такий штраф платиться, що то ужас. Тут постійно є ліміти. От дивіться, от бачите, 50, 50. Все, нам треба 45 їхати. Зараз я... Attento, 45 vai. Ви бачите, 50, 45 треба їхати. Тут треба, не дай Боже, ви як 51 поїдете, 100% лист додому прийде і штраф заплатите. Скільки ви штрафу заплатите, це залежить, наскільки ви швидкість перевищили. Якщо ви перевищили швидкість на 5 кілометрів, на 2 кілометри, будете так і платити. Більше, менше, залежить від швидкості. Все, починаються вже корови, коні. Це Швейцарія. Отак ми в'їжджаємо в Швейцарію. От хотель. О, трактори. Все. Тут дисципліна, тут така дисципліна. Ого-го-го. Я би в Швейцарії не могла жити. Це золота клітка. Коп'є. Золота клітка. Я була в Швейцарії вже всюди, об'їздила всю, починаючи з півдня на північ. Не була тільки в Швейцарії та, що до Франції. До Франції та, що прикріплена, та французька частина, там я не була. А всю решту я тут вже була. Бензина зовсім недорога. Бензина 1,66, так само, як в нас. Так само, як в нас в Італії, а в Швейцарії три рази зарплата більша. То собі можете представити, які ціни. Окей, побачимося пізніше. Ось тут ми вже в Тун. Тун — це швейцарське місто, яке називається Тун. Тут є стадіон, тут будуть європейські якісь ігри, футбол буде. Бачите, скора поміч, поліція, вони тут вже всі готові, щоб допомагати людям. Дощик падає, не дуже. Ми от уже тут 1 кілометр від хати.
Так, заїжджаємо. Мій син <laughs> в магазині сказав 2 хвилини почекати. Напевно, пішов шампанське купляти. Ми так поїли там в Німеччині, що ми взагалі їсти нічого не можемо. Ми так, такий обід, а таке морозиво ми сьогодні. Ми так в Італії ніколи не їмо. Ми вже поправилися, не знаю наскільки. Отакі швейцарські будиночки, бачите, на 4 поверхи. І тут треба почекати. Почекаємо тут. E pioggia qui, mamma mia!
Ну, треба orologio поставити на 4 години. Яка година?
Ага, на 4 години orologio.
Так, зараз. Dalle 6.
Ma платиться, пізніше машину треба переставити?
Ні, ні. Так, після 4 години, але від 7 вечора вже не треба.
А, після 7 вечора, окей, зараз ми беремо, бо дощ падає, треба взяти парасолю. Окей, зараз переставимо, поставимо. Fai vedere, Софійка, що тут таке є червоне? То ягодки такі є. А, ягодки гарні. О, дивися, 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 Софійка, дивися, які червоні. Два є, один і два. А тут що росте, Софія? Тут во квіточки в тебе гарні є. Дивися. Петрушка. Це петрушка. Це салатик, правда, Софійка?
Так.
Цей салатик. Це як називається? Базиліко. О, ягодки є. Є ягодки, Софійка. Ходи покажеш, що ще є у вас тут. Дивися, клубніка є, дивися. У, яка клубніка. Червона. Дивися, ква, ходи сюди. Дивись. Ой, яка червона. Софійка. І ще навіть квіточки тут є. Дивися, ще буде клубніка. Дивись, яка квіточка. Ти любиш клубніку? Ось такий сад. Там є два басейни, це все для чотирьох будинків, все загальне, все в загальному. А ця клумба їхня, мого сина. І капуста, така чорна капуста. Басейни. Пізніше піду в басейн, подивимося, там гори. Трошки трава вигоріла, дехто тут теж псів водили, і тому так пес пісяє, і не знаю, такі плямки получаються.
І навіть отак, такі справи, Софія. Смачний макарончик, Софія. А? Мені подобається таке яєчко. Ну так гарно виглядає, так гарно зроблено. Опа, перенесемо сюди. Опа, 1, 2, 3. Зараз будемо ще макарончик їсти. Ти будеш яєчко їсти, Софійка? А? Я їм таке яєчко. Воно дуже, дуже корисне. М? М. Як мама смачно готує. Ти мамі допомагаєш, Софійка, готувати? Не допомагаєш? А чого не допомагаєш? Ти ще маленька, як підростеш. Скоро в школу підеш, правда? А де та лялючка, що я тобі подарувала, а? Є? Там є, та? Відпочиває. Зараз підемо подивимося на лялючку. Вона відпочиває. То ідеальна їда. Мама мія. Знаєш, воно так навіть гарно. Десь як воно гарно виглядає. Треба мені ту петрушку таку суху купити.
Угу.
Бо деколи нема, не хочеться.
І кріп.
І кріп. А кріп я в Італії сухий я не бачила.
В Італії, не?
Ти вже з'їла?
Угу.
Дуже смачно.
Мама забере.
Бачиш, коли сказали в Італії,
No,
Ти не хочеш?
2 яєчка в тиждень більше не можна їсти. А це вже неправда, правда?
Угу. Що хочеш? Хочеш? Чекай, мама перше тобі дасть ото.
Però da sola me la me.
Te lo metti da sola? Добре. Vieni qua.
Як людина не їсть вже печення, макарону, там де є яйця, правда? То можна їсти.
Угу.
Скільки в тиждень можна яєць з'їсти?
Я не знаю, ніколи не задумалася.
4?
Я їм скільки мені смакує.
Так. 6 яєць скільки у вас тут коштує?
10 яєць біологічних коштує 7 з копійками.
10 органічних по-українськи буде, так?
Угу.
10 органічних скільки коштує?
7, 7,20, може 7.
7,20.
Десь так.
Ага.
Зараз, напевно, 7 дешевше, зимою дорожче.
То не є так дорого аж. То приблизно 3 євро 6 яєць, так само, як в Італії.
Софійка, ти рада, що Нонна приїхала до тебе? Бабця приїхала з Італії до тебе.
Ти задоволена, доць?
<laughs> Ти задоволена?
Ta-la-la.
Нонна приїхала, тобі лялечку таку велику привезла.
Ta-la-la.
Ти задоволена? Як Нонну звати? Як бабу звати? Я баба є чи Нонна?
Ta-la-la.
Нонна. Я ліпше Нонна. Ти мене клич Нонна, бо я хочу Нонна. Баба, мені не подобається таке якесь грубе ім'я. Таке. Мені здається, щось дуже грубо. Баба, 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 діду. Ні?
Угу. Бабуся.
Бабуся.
Доця, візьми собі кусочок огірочка собі.
А ти шкірку не здираєш?
Мгм.
А чому ні? Вони теж біологічні, органічні.
Тільки біологічно.
Ви все органічне їсте.
Майже.
Майже.
Що ще хочеш? Хочеш?
Смачно.
Prego. Metti adesso la. Però non con questo cucchiaino, non mangiare, metti sul piatto e basta, va bene?
Fiocchi di- Fiocchi di latte. Fiocchi di latte.
Questo c'è.
Anche per me, для мене, Софійка?
Так.
Можна попробувати? О, на ложечки я не маю. Якої ложки? То є.
Poi dai a Maurizio e a mamma e poi tutti insieme mangiamo. Va bene?
А, Va bene, va bene. Попробуємо ось так. Fiocchi di latte. Ось такі. Я теж fiocchi di latte люблю.
Hanno fatto pubblicità, hanno dato un regalo.
Ага. Угу. Tieni. Сідати. В тебе який телефон, Наталя? А, айфон який? Ну, та тут Віталій.
13-й мій.
Аж 13-й, ти дивись.
Ну, вже якийсь 16-й.
Ага. Ти задоволена айфоном? Ти Samsung не хочеш такий? Я хочу Samsung купити.
Я задоволена айфоном, мені дуже з ним добре.
Ага.
Але в мене дуже пам'яті мало, мені треба все перекинути.
Угу. Йдемо, йдемо їсти. Дякую, Наталя, за твою гостеприємність.
На здоров'я.
Ага, то повний, то буде мужчина буде їсти. Prego.
Ти ще хочеш трошки грибочків?
Так.
Софійка буде грибочки їсти.
Тарілочку, мама тобі зараз ще дасть грибочки, добре?
La-la-la-la. La-la-la.
Софія, зараз йдемо в місто, йдемо в центр, йдемо гуляти. Поїдемо на машині чи підемо ніжками?
Ніжками.
Ніжками, добре.
Підемо ніжками, будемо бігти.
Повіяти ніжками, мама.
Будемо гарно їсти, будемо гарно гуляти. Ти кафе тут яке маєш? Зараз розкажеш, чекай, то не чути. Прийдеш тут, зараз почекаємо, треба почекати, щоб їсти усі разом.
Нема проблем.
Ні, ні, це не культурно. Ми чекаємо на маму. Так? Так? Софійка, ти де ти є? Ку-ку. Одна, один, два.
Давай, доця, сідай.
Грибочки Софія має.
Buon appetito.
Buon appetito.
Buon appetito a tutti.
Brava! Смачного!
Смачного.
Комусь ще олії додати, то скажуть.
Смачного.
Смачного. Але non c'è sole.
А, трошки сонце є, трошки нема. І мені таке подобається, така прохлада. Скільки тут на вулиці зараз? 23, напевне. Не більше, ніж 25, правда?
Угу.
Мама мія. Дуже смачно. Дуже-дуже смачно. Навіть альденте. Зовсім не дійшов макарон.
Дійшов вже, дійшов вже.
Ідеально.
Я люблю ще більше олії.
Ти що, сметанки трошки дала?
Al dente.
Угу.
Боже, як смачно.
Al dente.
І це ти відварила оці білі гриби, чи як?
Угу.
Це ви назбирали, чи...
Це нам подарунок зробили.
І масло дала. Що ти давала? Масло, трошки сметани, ти грибів, так? І все.
Угу. І олію.
І олію ще.
Mi puoi dare un po' di funghi?
Ancora? Ні.
Ти тільки фунги їш, Софійка? Фунги смачні, такі великі.
No. Mi puoi dare anche una funghi?
Слухай, то таке смачне блюдо, таке смачне. Дійсно, воно таке, знаєш, насичене, так грибів багато.
Unga, unga, unga,
Ти кафе як робиш? Таке в моці?
Я кафе не п'ю.
unga,
А тут ти кажеш, ти мені запропонувала кафе. В машинці?
Угу.
В моці?
Мока.
А, мока.
unga, unga, unga,
Ти кафе зовсім зовсім не п'єш чому?
unga, unga, unga.
Мені не потрібно кафе, для чого?
Давно?
3 роки, навіть більше. 4, напевно.
Ясно. Ми теж одне тільки п'ємо, одне в день, деколи два в день.
Prendi anche te pochino, no?
No, no, io no.
Аж забагато. Ми половинку п'ємо.
Так?
Там ще залишилося.
Є ще багато.
Ну.
Хочете дати, хочете, я вам дам другу.
Ну.
Я вам дам менше.
А, менше, дай мені менше. Да.
Заберіть ото горняточко.
Угу. Я половинку п'ю.
Скільки вам дати? Половинку трошки.
Так, йому так само. Знаєш що, Наталя, дай йому, маєш ще одне таке горнятко?
Я маю, маю, дайте сюди.
А то пізніше вип'ємо, да. Бо ми так чуть-чуть п'ємо. Ліпше два рази по чуть-чуть, ніж один раз так багато. Просто глоток і все.
Я не знаю, я теж п'ю завжди basso.
Ага.
Мені va bene basso.
Я теж не таке.
Якщо п'ю, давайте заберіть оте, я йому поставлю.
Угу. Все, basta. Basta, brava.
Prego.
Grazie, grazie. Grazie. Софія, dove sei? От тут так за барною стойкою можна попити. Ще крісло таке треба сюди.
Треба ще.
А люди багато купляють, пізніше не використовують то крісло і не хочуть сідати на таке крісло, правда?
Тут не є, то ми колись там мали на старій квартирі, пам'ятаєте?
Ага, таке барне.
Пам'ятаєте, в кухні у нас стояв такий столик високий?
Ага, пам'ятаю. Тоже таке. О, Софія, per me caffè, grazie. Oh, allora bevo caffè. Anche te un po' con me caffè. Caffè. Cin cin, Sofia. Ah, piattino? Ok. Софійка. Кафе для мене зробила ти. Ну, давай будемо пити. Іди сюди. А? Чин-чин.
Cin cin.
Чин-чин.
Vieni anche tu, prendi l'acqua e facciamo cin cin.
Insieme.
Cin.
Чин-чин.
Cin cin, amore mio.
Bene. Знаєш, сто раз це ліпше, ніж то, що ми пили в Німеччині. В Німеччині вони тобі налиють, якась така от гірка бурда, така сильно то кафе, таке сильно.
Кафе.
Таке, знаєш, це приємне, гірке приємне. Софія випила все.
Дай мама тобі витрити.
Bevi questo.
А, це, щоб я випила, ну добре, вип'ю. А цукор є? З цукром, Софійка?
Ні.
Без цукру?
Так.
А чому? Краще цукру не треба, правда? Ти не п'єш з цукром нічого, ти цукру не їш. Брава. Молодець, гарна дівчинка. Зараз я попробую. Ану. Гарне, мені подобається. Дякую.
Devi bevere Maurizio.
А. <laughs> Oh, buono, buono, buono. <laughs> Brava.
Anch'io ti preparo.
Ancora, Sofia.
Preparare anche per mamma, sì.
Ancora pochino per me, ancora, posso?
Anche per te.
Mhm.
Sì, anche per me un po'.
Vai a portare, vai.